Всім привіт! Закінчила я вишивати таку проміжну роботу, отаку невеличку мініатюрку. Це Dimensions, Кліфсайдський маяк. Отака всім відома робота з колекції міні від Gold Collection. І так, коротенько розповім огляд на цей набір, яким бачу його я, і свої враження. Спочатку по такій складовій цього набору. Це зовсім маленький наборчик, розміри його 13 на 18 см на 18 канві. Я буду не я, якщо не поміняю канву. Відповідно, я взяла також хорошу тканину, канву, взяла канву Zweigart 14 каунта. В наборі йшла канва 18-го. От як можете бачити, на от стільки в мене вийшла більша канва. Чому взяла більшу канву? Тому що не бачила я смислу в такій маленькій зовсім картинці, вона би просто валялася не оформлена, я би точно її нікуди не вішала, і мені було б навіть би шкода оформляти її, так як така маленька робота мені не потрібна. Канву я трошечки збільшила, відповідно, залишила той самий колір, такий світломолочний колір канви. Це має значення, біла канва сюди не підійде, так як тут є частинка неповної зашивки, а так як це фон піску, він не може бути білосніжний, тому або зашивати тоді потрібно було такою ниткою, простіше було взяти точно такого ж самого кольору канву. І завдяки тому, що я збільшила каунт канви, реальний розмір, який мав би виходити в нас 13 на 18, в мене вийшов 15,5 на 22,5. Тобто цілих 2,5 см в ширину у мене збільшилося і аж 4,5 см в висоту. Ну, це так значно збільшилася ця робота. І далі я розповім, чи це на щось вплинуло, чи ні на що це не впливало. На рахунок того, що завжди мене цікавить в оглядах такого плану вже, після того, як людина підшила набір, і я думаю, вас це зацікавить на рахунок ниточок. По ниточках скажу, що звичайні органайзери, які йдуть стандартні в дімовських наборах, кольорів в нас в роботі 29, значків в схемі 37. З них 3 бленди, 6 значків є для 6 кольорів ниточок приймають участь у бекстічі, і з двох кольорів робляться французькі вузлики.
На рахунок ниточок. Ниточок вистачило повністю, всіх ниточок вистачило. І, як каже мій чоловік, після ремонту ще на третій самоліт болтів хватає. Ну, мається на увазі, що на другий відшив, звичайно, не вистачить, ну, але на половинку другого відшиву то вистачить кожного кольору нитки, мені так здається. Я вишивала, правда, по кольорах, я не парковкою вишивала, але навіть такого найменшого сумніву, що може якоїсь ниточки не хватити, в мене не було. Хоча я підстрахована тим, що зі старих наборів ниточки я не викидаю, а збираю не так для колекції, як для от випадків таких, коли з більшою каунт канви. І так, з ниточками проблем ніяких не було. Ниточок достатньо що на органайзерах, що на оцій парковушечці, яку я не розбирала для того, щоб зняти відео, а далі буду просто перемотувати, домотувати до тих кольорів бобінки, які в мене вже підписані від наборів Dimensions, або для якихось нових кольорів заводити нові бобіночки. Це щодо ниточок. Тепер щодо органайзерів. З органайзерами в мене була своя історія. Мені для цієї роботи прийшлося зробити три органайзера. Спочатку я знову дала шанс органайзеру від Пако. Розграфивши всі номерки, я зрозуміла, що мені все рівно прийдеться заглядати в схему для того, щоб дивитися на номера ниточок, які йдуть по ключу. Смисла тоді в цих значках паралельно кожен раз тратити час на те, щоб заглядати в схему і звірятися. Навіть при тому, що я спробувала написати циферки в скільки ниток. Але, як ми знаємо, в Dimensions буває той самий колір і в одну нитку, і в три нитки, і півхрестик, і хрестик. І кожен раз заглядати, дивитися, чи та сама буквочка М, наприклад, та сама зірочка, тільки в різні складення, потрібно буде кожен раз звертатися до ключа. Для мене це здалося незручним. І я знову взяла свій старий органайзер з труби. Намалювала значки, на цій довжині мені не вистачило місця. Беру нову трубу, роблю її довшу і спеціально вже повністю підписала всі значки, де хрестик, де півхрестик. У мене виходить так, що одна сторона в мене повністю хрестик, друга сторона повністю півхрестик. Навіть якщо залишається місце, півхрестик я писала з іншої сторони, тому я не путалася, де значки хрестика, де півхрестика, а вони в мене були чітко розділені з однієї сторони і з іншої сторони.
Тепер щодо схеми. Так як ми всі налякані вже блокуваннями каналів, я сховаю ключ, і от така розмальована схема буде в кадрі. Схема, напевно, з тих, що дрібніші. Схема без помилок, жодної помилки я не побачила тут на схемі. На схемі немає таких місць, хоча бекстіча тут вистачає, немає таких місць, де би значки перекривалися. Більше того, я скажу, що якщо навіть і десь був такий участочок, значки, які йшли під лінією бека, були зміщені вліво. Тобто англійська буквочка J, якщо по центру неї йшла лінія бекстіча, вона була зменшена і зміщена в ліву сторону, і її чітко все рівно було видно. Така особливість я перший раз зустріла в цьому наборчикові. На рахунок віднесу, напевно, до схеми той пункт ще, що на рахунок картинки на титульній сторінці. Це, може, в мене вже якась параноя, може, щось не так вже зі мною, <laughs> не знаю, але знову ж таки, мені здається, що оця картинка, яка йде на титульній сторінці, не вишита на 18-й канві. Тому що при тому, що я змінила на 14-ту, так само, як в піонах і дельфініумах, прозорість просвічування канви в оригінальному цій фотографії оригінальній набагато більше, аніж в мене при збільшеному каунті виходить на готовій роботі. Тобто, здається мені, що тут набагато крупніша канва у відшиві, аніж рекомендовано і вложено виробником. На рахунок також титульної сторіночки, ще раз хочу сказати. От ми бачимо, що небо, воно більш прозоре і більш таке ніжніше. При тому, що я збільшила каунт канви. В мене мала би бути збільшитися та ж сама прозорість. Тобто, ну, більше просвічуватися мала би канва. В мене колір неба вийшов набагато темнішим і сочнішим, аніж це зображено на малюнку. Тобто фіолетові і голубі кольори набагато темніші, ніж на титульній сторінці. Це отака невідповідність малюнка і готової роботи. По цьому горбику піщаному По тому всьому буквально трошечки воно відрізняється, буквально чуть-чуть воно темніше, аніж на титульній сторінці, але на небі чітко видно, що кольори більш насиченіші. Це щодо невідповідності. Тепер щодо бекстіча. Я майже не робила в цій роботі бекстіч. Кругом, де був бекстіч, я замінила його на лонгстіч. І після того, як в мене робота попралася, в деяких місцях навіть не провисло, але є участочки, де трошечки провис лонгстіч. Ну, це моя вина, тому що я робила закрепочки в лонгстічові десь приблизно в 4-5 навіть хрестиків. Потрібно було робити густіше. Але так як той заборчик і так такий покошений, то від того, що на ньому йдуть такі не зовсім чітко рівні, а кривуваті лінії, мені здається, особисто мені здається, що це тільки додавало плюсу для картинки. Всі чіткі лінії, які мали би бути чіткими, це отут в самому маячку, в будиночку біля маячка, вони густіше були закріплені скріпочками, тому вони чітко прямі лінії. На рахунок французьких вузликів. Французьких вузликів дуже багато. Повністю весь фон, де французькі вузлики є, зашивається трава зеленими кольорами, і потім зверху по них крутяться рожеві і жовті два кольори вузликів. Вузлики я люблю крутити, я не бачу з ними ніяких проблем. І хочу ще тільки сказати те, що всі вузлики робилися в дві ниточки, то я для себе от в цій саме роботі, так як вони густенько тут зашивалися, дійшла до такого висновку, що якщо нам потрібно робити в дві ниточки вузлик, то не потрібно отак в дві ниточки заряджати в голочку, а зручніше буде взяти одну довгу нитку і в одне складення його одягнути в голочку і аж тоді зрівняти хвостики і отаким чином вишивати французькі вузлики. Так менше заплутується ця довжина нитки в перших вузликах, коли ще нитка довга, коли ми намотуємо, менше потрібно, по-перше, протягувати, а по-друге, ми можемо максимально до кінця, буквально там сантиметра 4-5 виходить в мене тільки викидати нитки. А максимально ми можемо в натяжку отак до самого вушка голки от, дошивати цю нитку. Тобто розхід ниток набагато менший, коли ми в один раз проселяємо нитку і аж тоді складаємо вдвоє в французьких вузликах.
Коротенько покажу той бардачок, який в мене залишився відразу після того, як я зняла з рамки картинку вишиту. Нічого абсолютно не прибирала, не розбирала, просто хочу відразу показати, чим я користувалася. Станочок Снігір, рамочка маленька, 20 на 25 чи 25 на 30, тут вже не буду обманювати. Одна з найменших рамочок, які в мене були. Освітлення, оця лампа, яку я нагинала туди, куди мені, на той участок, який мені потрібно. Далі нитковдягач, ну, магнітик, щоб схему тримати на канві, в мене у вигляді копійки і магнітика якогось покоцаного з холодильника. Далі наперсточок для того, щоб витягувати самі ниточки розмітки. Для мотивації сама коробочка в мене стоїть. І в цій пластиковій коробці там тільки ниточка для розмітки. Ще раз покажу, от така ниточка, якою я більше року користуюся, і ще в мене, напевно, ну, мінімум на одну картинку якусь буде. 6 гривень я її купувала. Далі ножнички, ті, що я купувала в Туреччині. Ними саме я користувалася. Для циферок розмічала десятки, квадратиків десятками я відмічаю. От такий маркер. Звичайна ручка, потім текстовиділяч. Ну, далі тут в мене губи сохнуть від самої лампи, користуюся. Оця магнітна гольниця мені виявилася незручна по одній голочці діставати. Транспортування буде, це лишнє. Далі голочки 25 розміру, яким я вишивала цю роботу, і голочки 24 розміру, там в 5 ниточок було складення. Я також брала одну, ну, для одного лише значка такі крупні голочки. Далі моя мусорничка, яка вже заповнюється під верх. Сама схема, остатки ниточок, а також на оцій трубі, якою я користувалася, також багато ниточок є. От все, що мене окружало, коли я вишивала. Все було, в принципі, під руками. І ще в мене є отакий мішочок, він такого неприглядного вигляду, вручну пошитий ще, певно, років 20 назад моєю свекрухою. Я його ні чехла, нічого не робила. Це мішочок наповнений сіллю.
Так як я вишиваю за столом і я руки не тримаю на вісу, мені локтем потрібно весь час спиратися от на стіл. І для того, щоб не було таких натоптишів, як слоника загрубінь шкіри, я собі підставляю оцей мішочок з сіллю, який використовувався для того, щоб коли гайморові пазухи воспаляються, щоб не було гаймориту, вигрівали всією сім'єю, нагріваючи, ложачи на кришку каструлі з кип'ячою водою, зверху на кришечку ложився цей мішочок, сіль нагрівалася і так потім полотенцем замотувалося і носик прогрівався, переносиця прогрівалася. І оцей мішочок я використовую для того, щоб в мене отут отака була нетверда поверхня. Час від часу ямочка робиться, я все рівно його потім струшую, і от таким чином мені м'якше спиратися ліктем на стіл. Оце все, чим я користувалася під час вишивки. Тепер про мої враження щодо цієї роботи. Буду вам зблизька показувати і дещо розповім. Роботу цю я відшила за 8 неповних днів. Це був такий вишивальний запой. Ні відірватися, ні відкласти роботу, ні переключитися на щось інше я просто не могла. Це в мене другий раз таке, перший раз з банками Мейсона в мене так от таке було бажання відшивати, що неможливо було відірватися. Звичайно, кожну роботу свою я люблю, люблю вишивати, але це прямо щось таке було, що пояснити я собі не могла. 8 днів, от я спеціально була писала дні, це з 24 по 31 березня. Чому я вишивала цю роботу? При тому, що в мене початий китайський набір, і при тому, що в мене вишиванка вишивається, конкретно мені до червня місяця потрібно, щоб воно було готове, а в мене ще перший рукавчик не закінчений. Три причини, по яких я взялася за цей відшив. Перша причина. От 24 березня я осознала, що закінчується березень місяць, а в мене, крім піврічного закінченого набору піони та дельфініуми, більше нічого немає завершеного. За 3 місяці цього вже року в мене готових результатів немає. Я розумію, що я щось роблю, щось вишиваю, але мені просто захотілося результату. Тому я взяла от таку невеличку роботу, але роботу, яка мені дуже сильно подобається.
Це була така перша головна причина, по якій я от перебила всі свої роботи, щоб сісти і от до кінця прямо довести, вишити цю роботу. Друга причина, по якій я вишивала цю роботу, це YouTube. Я прекрасно розумію, що дівчатки, які на мене підписані, ну і не тільки дівчатки, а й мальчики теж, на моєму каналі зустрічаються з відео, які їм не зовсім цікаві. І я вважаю, що я відповідальна, починаючи вести канал, перед людьми в тому, що інформація час від часу повинна надходити з мого каналу. І так як, на мою думку, не зовсім цікаво людям, які не вишивають китайські набори чи не вишивають вишиванок, бо далеко не всі вишивають вишиванки, дивитися одне відео через одне, а чи там 4 відео підряд, черговий звіт по моїй вишиванці, ну, чекають трошки більшого люди від мого каналу. Тому мені захотілося от саме для того, щоб глядачам, підписчикам моїм от якась була новизна, якась нова інформація, новий сюжетик. От для цього я захотіла вишити цей набір. Ну і третя причина, по якій я вишила цей набір, це такий, знаєте, фактор страху. Десь 4 роки назад, перед Новим роком, сталося так, що я потрапила в аварію. Просто на голольоді мене на трасі розкрутило, я була сама за кермом, в машині більше нікого не було, і мене просто викинуло з траси колесами догори в обрив. Я не постраждала абсолютно, і більше того, я навіть не встигла злякатися. Але так як це було перед Новим роком, прийшлося швиденько домовлятися, щоб мені хоча б лобове скло поставили, щоб я могла їздити. І на другий день, 30 грудня, коли мені привезли машину, я зрозуміла, що я хочу сісти і просто годину покататися по місту, щоб поїхати за рулем і не було в мене оцього страху перед їздою. І сівши за кермо, мені якось було спочатку страшнувато після аварії, бо вона буквально тільки вчора була. Але я рада, що я себе переборола і от перебила цей страх. От такі самі в мене враження були після піонів та дельфініумів. Ну, не зовсім такі, але схожі. Я перебирала з однієї шухлядки в другу свої наборчики і, знаєте, зловила себе на думці, що тримаючи Dimensions, я його навіть не розглядаю, а відразу відкладаю в сторону і там, наприклад, беру в руки лукасовський набір. А Дім це для мене стало щось таке, о боже, яке складне, ні-ні-ні, це ми зараз вишивати не будемо. А точніше, не скоро буду вишивати. І я от вирішила взяти бодай невеличкий Dimensions, але щоб не злякатися от цих схем дімовських.
Цією роботою я дуже задоволена, тут абсолютно <laughs> нічого страшного немає. Я прекрасно розумію, що вийшла я ті піони, видихнула і все. Не скоро в мене ще настільки складний набор, принаймні з тих, які в мене вже лежать в тумбочці, появляться в роботі. Так що от такий лікувальний цей наборчик для мене був. Дуже він мені подобається сюжет. Більше того скажу, що зі всіх маяків за тих 3 роки, які я вишиваю, які я бачила в наборах, в відшивах, в підборах, це не то, що один з, а один єдиний маяк, один єдиний сюжет, який мені подобається з морської тематики. Я абсолютно не людина морської тематики, а оцей маячок мені дуже сподобався. Тут дуже гарний сам маяк, дуже гарна лодочка, ще гарніше небо. Але от той забор – це моя любов. Тут, щоб більше нічого не було, тільки саме фон неба був, щоб зашитий, і більше ніякого сюжету, щоб не було. Ну тільки щоб був сам оцей заборчик, і я би вишивала цей набор. Дуже він мені сподобався, я рада, що я за нього взялася, що він мені так легко дався. Після цього відшиву я хочу знову повернутися до вишиванки, тому що мені все рівно потрібно закінчити цю роботу. От всі свої враження, все, що я могла, мені здається, я розповіла про цей набір. Вам всім дякую за перегляди і па-па!